Найліпші слова подяки сьогоднішнім ініціаторам проведеного заходу, такої прекрасної літературно-музичної композиції. Це, зокрема, вчителям української мови та літератури Валентині Федорівні Коропець, Наталії Олександрівні Гах, звичайно, Людмилі Миколаївні і тим, хто були задіяні, а саме найголовнішим нашим гостям – це дітям, які повели за собою вчителів. Спасибі вам за день. Спасибі найшанованішим нашим гостям. Ну, я їх називаю наші, бо вони наші, громадській організації «Україночка». Батькам, які присутні, батькам, які присутні на цьому святі, і, звичайно, моїм колегам, і Жанні Миколаївні, і Олені Пані. Всім дякую вам за увагу і високий рівень майстерності, читання на пам'ять і, звичайно, Крицевої такої вдачі, віри і віри в те, що ви робите найсвятішу справу на світі. Ми з вами вчимо дітей. Всім дякую за увагу і вам спасибі.